Я народився в сім'ї інтелігентних людей. У мене тато лікар, мама вчителька. В нашій сім'ї про Бога ніколи не говорили, батьки були атеїстами. У мого тата, його мама вчителька, не вірила в Бога, ні в які потойбічні сили. Но її мама, вона була однією із таких бабок, до кого зверталися, приходили, і вона допомагала, в лапках допомагала людям. Я, виростаючи в цьому домі, питаю мою прабабусю, кажу: слухай, бабуся, а як ти це робиш? Що ти шепчеш? Що ти говориш? Вона каже: я тобі не можу це розказати, бо це не розказується, це не навчається, це передається. Якщо ти хочеш, я буду помирати, треба, щоб ти був поруч. В момент, коли вона помирала, мене не було поруч. І моя мама атеїстка, яка не вірила в Бога, але вона потім мені розказувала, і каже, знаючи, що вона хоче, щоб ти був поруч, я зробила все, щоб саме тебе забрали в лікарню, і ти не опинився поруч. Тобто, знаєте, в нас такі атеїсти навіть цікаві. Вони вірять, що Бога немає, але диявол є. Вона зробила максимум, щоб я не опинився поруч в цей момент.